Доброго дня! Хто ми такі? Компанія Forever Living Product це 44-річна компанія прямих продажів, яка працює в понад ніж 160 країнах по всьому світу. Наш флагманський продукт це питний гель Алоя Вер. І ми є найбільшим у світі виробником алоє та продуктів на його основі. Підприємці Forever з усього світу співпрацюють з компанією Forever, щоб розвивати бізнес унікальний для їхніх особистих цін. Деякі з них використовують продукти, щоб виглядати та почуватися як найкраще. Інші ж діляться своїми улюбленими продуктами, щоб заробити трохи додаткових грошей, а деякі створили свій власний бізнес, який змінив їхнє життя, дав змогу подорожувати світом, заробити на автомобіль, на дім або навіть звільнитися з роботи завдяки щедрому бізнес-плану компанії. Компанія Forever Living Products була заснована в 1978 році Рексом Mann. На той час він мав 13-річну кар'єру в DLB, успішній фірмі з розвитку нерухомості. Він був задоволений фінансово, але хотів зробити більше, щоб змінити саму ситуацію, щоб змінити щось у цьому світі. Саме тоді народилася ідея створення компанії Forever Living Products. Раніше він вже цікавився індустрією прямих продажів, але не знайшов продукту, який надихнув би його, аж доки не дізнався про ВВЕВР. У 1978 році. Рекс запросив 43 людини відвідати першу в історії зустріч презентацію компанії Forever Living Products у Феніксі, штат Аризона. Його бізнес-модель була простою. Пропонувати найкраще від науки та природи для створення якісних продуктів, якими інші зможуть пишатися, ділитися ними і робити це індивідуально. Вже у перший рік продажі Forever перевищили 1 мільйон доларів, а наступного року цей показник зріс у 9 разів. У 1981 році продажі компанії Forever Living Products склали 5 мільйонів доларів на день на п'яти континентах. Сьогодні ж штаб-квартира Forever Living Products все ще знаходиться в Арізові. Земля, на якій росте алоє, ці поля, належать компанії. І люди, які збирають його вручну, є частиною сім'ї Forever. Компанія володіє власними сучасними виробничими та дослідницькими потужностями в Дальнісі, штат Техас, Пенікссі, штат Аризона. А Forever Direct, розташований в Нідерландах, доставляє нашу продукцію по всьому світу. Володіння цим процесом дозволяє компанії не лише контролювати вартість, але й зрештою якість. Кожного продукту на кожному етапі його виробництва. Від заводу до продукту до вас. Компанія forever living Products працює в понад 160 країнах світу. Вона працює і має 44 роки безперервного зростання, безперервної, бездоганної роботи. Компанія Forever Living Products є членом асоціації прямих продажів і пишається тим, що підтримує цінності, які Рекс започаткував 44 роки. Тому сьогодні компанія Forever Living Products є найбільшим у світі виробником алоє та продуктів на основі Алоєвера. Чому ж саме алоє? Ну, ми всі знаємо, що Алоя Вера має дивовижні корисні властивості. Як для шкіри, але багато людей не знають, що воно також має велику користь для вашого здоров'я, якщо його споживати всередину. Алоє підтримує здоров'я травлення, сприяє здоров'ю імунній системі, засвоєнню поживних речовин, підвищує природний рівень енергії. Люди відчувають різницю, щойно вони починають пити гель Алоя Вера. Можливо, саме тому через 44 роки наш оригінальний гель Алоя Вера. Залишається бестселером у всіх сферах нашої діяльності по всьому світу. Однак на цьому переваги не закінчуються. Алоя зволожує, конденціонує, заспокоює шкіру. Також у нас є широкий асортимент засобів для догляду за шкірою, які мають цілеспрямовані переваги залежно від ваших потреб та потреб вашої шкіри. Чому ж саме алоя Вера від компанії Forever? Ми вважаємо себе експертами заложення. Компанія Forever Living Products є найбільшим у світі виробником алої та продуктів на основі алої вера Бербаденці Але не тільки масштаб нашої діяльності відрізняє нас серед інших. Наші алої збирають вручну. Потім філерують також вручну, щоб гарантувати, що в наших продуктах використовується лише багатий на поживні речовини гель алоєвера з м'якості лист. Ми використовуємо запатентований процес стабілізації для наших продуктів місцевого застосування та використовуємо новий асептичний процес виробництва, який дозволяє видобувати наші напої з алоєвера без консервантів. Із 99,7% дев'ять гелю сім якості містам гелю якості листя алоєвера. Ми маємо всі сертифікати, які гарантують чистоту та ефективність алоє. Ми є членами організації LippingBani, яка виступає проти випробувань на тваринах. Також ми пропонуємо вам 30-денну гарантію задоволення нашої продукції. Хто ж такі підприємці Forever? Тепер, коли ви знаєте все про наші продукти, давайте зануримось в бізнес-можливості. Люди з усього світу на протязі 44 років стають підприємцями Forever з різних причин. Деякі приєднуються, щоб отримати знижку на свої улюблені продукти, які допомагають їм почуватися краще: підтримувати своє здоров'я, довголіття та свою красу. Деякі діляться своїми улюбленими продуктами, щоб заробити трохи додаткових грошей. А є ті, що створили великий бізнес, який змінив їхнє життя? Форевер існує для всіх. Якщо ви не зацікавлені або все, що вагаючись, чи хочете ви стати підприємцем Форевер, ви можете просто безкоштовно приєднатися до компанії як привільований клієнт і отримати знижку до 30% на ваш улюблений продукт. Тоді ви можете просто покращити своє почуття, своє здоров'я, свій зовнішній вигляд та допомогти зробити це своїм близьким та рідним. Деякі ж люди стають підприємцями Forever, щоб заробити трохи додаткового доходу, ділячись своїми улюбленими продуктами. Вони просто не можуть мовчати, про них. отримуючи самі результати, вони хочуть ділитися цими результатами та цією продукцією з усіма, кого вони зустрічають у своєму житті. Завдяки наполегливій праці з часом деякі розвивають бізнес, який змінює життя, і заробляють можливості подорожувати по всьому світу. Хто ж такий привільований клієнт Forever? Приєднайтесь безкоштовно як привілейований клієнт Forever і негайно почніть отримувати знижку 5% на всі продукти компанії Forever. Якщо за два місяці ви зробите об'єм в дві кредитні коробки, ви отримаєте довічну знижку 30% на всі продукти компанії Forever Living Products. Якщо вам подобаються продукти Forever, ви хочете почати заробляти гроші, ділячи з ними, ви можете приєднатися як підприємець, коли ви придбаєте продукції. На дві кредитні коробки, крім 30% відсоткової постійної знижки, ви також отримуєте можливість стати підприємцем Forever та запрошувати людей до цієї компанії. Щоб стати підприємцем Forever, вам потрібно накопичити покупок продукції на дві кредитні коробки або придбати стартовий пакет у Forever Living Products Ви часто почуєте термін кредитні коробки. Кредитна коробка це внутрішня валюта компанії Forever, яка дозволяє вам будувати глобальний бізнес без обмінних курсів. Стартовий пакет це найвигідніший спосіб приєднатися як підприємець Forever. Оскільки це те, що ми називаємо кваліфікаційним пакетом. Це означає, що він дає вам право стати підприємцем Forever, навіть якщо набір оцінюється не в дві кредитні коробки, а всього в один і чотири кредити. Стартовий пакет містить наші найпопулярніші продукти, якими ви можете користуватися самостійно або своєю сім'єю, або як інструментом для побудови бізнесу. Цей пакет доступний лише під час приєднання до компанії через інтернет-магазин і не є продуктом, доступним для продажу поза процесом приєднання. Якщо ви не готові придбати дві кредитні коробки продукції або стартовий пакет. Ви можете приєднатися до компанії як привільований клієнт і автоматично отримати 5% знижки на продукт під час виконання вимоги двох кредитних коробків. Що ж далі? Тепер ви можете спробувати деякі з наших найбільш проданих продуктів або поспілкуватися з підприємцями Forever, які сьогодні присутні в компанії. Ви можете вивчити маркетинговий план, відвідати наші вебінари. Наші зустрічі, як онлайн, так і офлайн, ви можете ознайомитися зі всією нашою продукцією, спробувати ті продукти, які потрібні саме вам та вашій родині зараз. І після цього ви самі зможете обрати свій шлях в компанії Forever. залишатися просто клієнтом найкращої продукції. Ділитися цією продукцією, інформацією, цією про ці продукти з кожним, заробляючи додаткові гроші або, можливо, розпочати свій великий шлях в компанії Forever, створивши свій власний бізнес, який змінить ваше життя. Ми раді кожному приєднуйтесь до нас, до нашої сім'ї Форевер!